Друзі, всім привіт! Е, Зараз записую наступне відео для вас, дещо розчарований, я вже спробував з приводу WI-FI, да? Е, можливо, ще треба десь підчитати, як це правильно, але м, от така перша моя спроба невдалою виявилась. Е, і в чому вона полягає, зараз я вам е, розкажу. Е, дивіться, значить, щодо підключення до WI-FI. Є у нас от е, з'єднання, да, connections. Буду ближче показувати. Дивіться, я став е, недалеко біля офісу. Це буду зараз вводити пароль для відвідувачів. І м, ось у нас є варіанти з'єднання Bluetooth, WI-FI, U S B. Да? Обираємо WI-FI. Е, і ось, е, ось цей. М, Так, Connected. Бачите, ну, попередньо я вже ввів пароль. От. Воно мені е, десь хвилину, мабуть, підвантажувалось, може, навіть чуть-чуть більше. От. Але все-таки з'єднало. І от зараз, бачите, тільки я під'їхав, автоматично мене сконектило. Тепер, що ми можемо зробити за допомогою WI-FI? Виходимо в меню. І, вірніше, що я пробував. Можливо, ви мені щось десь підскажете, але, ну, я намагався оновити карти навігації. Ось тут листав. Е, так. System Information. І ось тут я намагався Map Update. Е, Map Update. Ну, давайте спробуємо. І Update by smartphone or WI-FI hotspot. У нас зараз підключений WI-FI, тому ми вибираємо WI-FI hotspot. Uh, Searching for the latest map version. Пошук останньої версії карти. От воно вантажиться. Є, бачите, ось е, м, коректна, ось воно пише Current Map Version. Це коректна версія, яка була встановлена. От. І тут ми або її відхиляємо, тиснемо No, або обираємо район Select Area. І як бачите, у нас е, Північна Південна Америка. Ось. Мексика, Флорида, е, Гаваї, Делавер, Іллінойс, Індіана, Юта, Айова, Нью-Йорк, Південна Каліфорнія, Пенсільванія, Техас, Пуерто-Ріко, Канада і все. Ну, Ех, така дещо невдача. Чомусь підтягує тільки ті регіони. Ну, відомо чому, да, тому що машина йшла на Штати, Канаду. От. Але якось так. Ну, будемо, можливо, пробувати через U S B щось. Не гарантую, да? Так, нажимаємо назад. І давайте спробуємо Software Update. Програмне забезпечення. Update метод у нас стоїть автоматичний. От, Start Software Update. Ну, давайте пробуємо. Current version, бачите. Check for an update. Ну, окей, давайте. Ага. Перевірка. Last check. Тобто, ви бачите, що версія, воно мені показує last checked. Так, двадцять першого десятого, тобто сьогодні, воно вже його оновило. Тобто, якщо я автоматично під'єднався до WI-FI точки, ось, і воно мені вже оновило і без мого втручання. Ну, добре. Пробуємо виходити назад. А, бачите, у нас update метод auto, от воно і спрацювало. Не знаю, що тут ще можна. Software version. Ну, давайте. Ось, ну да, ось нуль один п'ятдесят один. Версія карти. Так. Так, loading, no signal, subscribe. Subscribe. Please tune radio to channel one and call the number displayed. Okay. Ага. Ну, not subscribe. Чомусь не підписаний аудіо. Ну, добре. Подумаю, як це правильно зробити. Ну, більше я тут не бачу нічого, щоб можна було апдейтнути. Я вже переклацав все. Так само ці налаштування. Не знаю. Загалом будемо шукати. Але вже плюс той, що ми до WI-FI під'єднуємося, спробували оновити карти. Не вдалося, да, нам, але система нам пише, що вже оновилася. Добре, друзі, дякую тоді за увагу. Е- в наступному відео Apple CarPlay і Android Auto. Все там дуже просто, на пару хвилин відео, але є один нюанс, про який я розкажу. Дякую, до побачення.